Сонце встає кожного ранку, щоб освітлювати нам день безоплатно. А як часто ми робимо добру справу без причини? У медіа все більше освітлюються теми саморозвитку, самолюбові, самореалізації. І це прекрасно, бо від турботи про себе з'являється бажання турбуватися про інших. У цьому відео я даю такому бажанню життя. Я знаходжу навколо себе дрібниці, які для потрібних людей матимуть велике значення. І я запрошую вас поспостерігати за моєю доброю справою та, можливо, надихнутися на власну. Welcome! Enjoy!
Усім привіт! Мене звати Віолета Mykhalovio, і я рада вас вітати у своєму новому влозі. Ви можете бачити, який в мене трошки ліричний хаос у кімнаті, але це дуже продуктивний хаос, так сказати, бо я перебирала свої речі, одяг, будь-які безділушечки, дитячі іграшки, настільні ігри, бо я хочу, і я вже це почала робити, оформити такі дитячі подарунки за віком, статтю та інтересом для того, щоб відправити їх діткам, які зараз потребують допомоги. Я схожу справу вже робила рік чи два по тому, я не пам'ятаю. І тоді я ще була сама дуже маленькою, але в мене є якась дуже сильна любов до дітей, взагалі до людей, але до дітей особливо, бо діти – це люди, які ще не набралися такої дещо ненависті. Бо, чесно кажучи, світ, він жорстокий. Але не всі люди жорстокі. Я хочу на цьому зосередити увагу. Світ є жорстоким, але люди – ні. І ось діти – це найбільший відсоток людей, які цьому є підтвердженням. Я не знаю, справді речі, які я познаходила, це, для мене це вже пуста просто штука, пуста річ. Я не знаю, міньйони якісь, типу, хтось з Пепа Піга. Розумієте? Але я розумію, що для дітей ось ця штучка, це буде просто вау, клас. І думка про те, що я можу на обличчі дитинки викликати посмішку, І, можливо, в її душі ось продовжити це, знаєте, світло, яке ще сяє, надати йому енергії для того, щоб показати, що цей світ є гарним, що ти є частиною цього світу, що ти заслуговуєш на класні речі, на іграшки, на посмішку на обличчі. І заслуговуєш на це без причини. Для цього не потрібно Нового року, для цього не потрібно день народження. Просто ти є, і це вже свято. Я хочу, щоб це діти відчували. Бо, знову ж таки, перебираючи ці речі, я для себе зрозуміла, наскільки щасливою я є людиною, що в моєму дитинстві, саме коли, знаєте, я ще була така, що о, Пеппа Піг, йоу, клас! У мене цих Пеппа Пігів було скільки, скільки завгодно. Мені потрібен був рюкзачок на тренування на танці, щоб сходити. Я мала той рюкзачок. Мені потрібен був костюмчик на змагання на танці. Я мала костюмчик, який я хочу. І це мені наче відкрило очі на те, скільки взагалі зусиль було вкладено для того, щоб я стала особистістю, якою я є. Так, у моїй особистості є мій відсоток, так сказати. І про це я також скажу трошки пізніше. Але я доперла у своїй голові, як багато зі мною, знаєте, якихось ігор робили. Я знайшла купу якихось, блін, ігор, які я там сама клеїла щось, придумувала, ну, якісь книжечки, якісь зарісовочки. І, можливо, у мене до цього був інтерес. Але якщо б мені ніхто це не показав, я б ніколи не відчула цей інтерес. І я б не була, знаєте, такою відкритою до творчості, якою я є зараз. Тому буквально за 1-2 дні, поки я займаюся цими подарунками, мене просто перевернувся світ в дуже позитивну сторону. І я не знаю, я просто хочу цим поділитися, бо багато речей ми беремо за granted, так сказати, за норму. І, певно, це і є норма. Діти повинні рости в обстановці, яка розкриває їх таланти, яка надихає їх розвивати свої таланти. Бо діти – це люди, які будуть в майбутньому цю планету продвигати, будуть знаходити нові відкриття, будуть ставати лікарями, будуть створювати суспільство. І якщо ми хочемо якусь прогресію в суспільстві, діти повинні зростати в гарній обстановці. Але, на жаль, ми не маємо такої реальності. І просто, якщо ви мали реальність обстановки, яка вас зростила такою особистістю, якою ви є наразі, просто, можливо, подумайте про це. Це може дуже сильно надихнути у житті.
Мене особисто дуже надихнуло. А стосовно моєї частини, яка складає мою особистість, то я себе вважаю дуже позитивною людиною, і в якийсь певний момент мене дуже сильно здивувало, що не всі люди є такими позитивними. Бо мене життя наче оберігало, чи що воно зі мною зробило, просто I'm so grateful. Але мені завжди зустрічалися люди поруч, які були такими ж, як я, з якими я могла поговорити про все, що завгодно, пофілософствувати, повтикати на небо, вау, яке гарне небо, ти теж там бачиш це гарне сонце і так далі. Але потім я почала зростати і розуміти, що люди є різні, не всі так можуть. І виникло питання, чому? Звідки така позитивність? Я не знаю, але я знаю, що це прям частинка мене. Бо я знайшла таку книжку, і, певно, це був мій щоденник дитячий. My Smashbook. Знову ж таки, яка краса, ну, просто. Які квіти. Дякую моїм батькам. І цей щоденничок, він з 18-го року. Тобто мені на цей момент було 9 років. І просто перша сторіночка, перший запис. Настрій дня. Сьогодні я відчуваю. Сьогодні я відчуваю трохи втомленою, але веселою. Ми з бабусею, дідусем і моїм братом грали в одеську монополію. Мені дуже сподобалось. Завтра в школа. Я не дуже цього хочу. Але все одно я задоволена сьогоднішнім днем. Це було 9.12. Наступний запис. 11.12. Сьогодні я відчуваю щастя, бо завтра приїжджає мій тато. Також я трохи нервую, що завтра КР по англійській і конкурс Грінвіч. Але я впевнена в собі. 14.12. Сьогодні я відчуваю щастя, тому що сьогодні п'ятниця. Зараз я слухаю музику і заповнюю тебе, мій щоденник. Завтра субота. Ура! Я, коли це прочитала, я така, вау! У 9 років у мене вже було відчуття, що навіть якщо я втомлена, у дні все одно є те, що робить мене щасливою. Мене робило щасливою те, що завтра субота, те, що я слухаю музику. І досі робить. І я сподіваюся, що буду робити ще дуже багато років. Я також знайшла якісь свої малюнки. Я взагалі не пам'ятала, що я малювала, але, знову ж таки, гарний скетчбук. І просто.
Просто яка тендітність. Ось це взагалі моє улюблене. Я не знаю чому, але ось ці малюнки мені наче дали розуміння, наскільки я на своєму місці, наскільки я є творчою людиною, і що те, що я пробую себе у будь-якій творчості, це клас, це моє. Просто вау. Просто я почала задля гарної справи для інших людей, а обернула це на гарну справу для себе. Чи навколо це добра у світі? І так, я казала, що світ жорстокий декілька хвилин по тому. Проте люди не є жорстокими. І для людей, які не є жорстокими, цей світ не є жорстоким. Бо, якщо так подумати, ми і не живемо у всьому світі. Ну, я не можу знаходитися тут і десь в Африці. Мій світ є зараз тут, в моїй кімнаті, серед усіх речей, що я понабирала. І зі своїм таким, знаєте, натхненним настроєм мій світ є натхненним. Я хочу до вас звернутися, мої любі друзі, і попросити вас задуматися, чи лежить біля вас якийсь пенал, зошит, чи лежить у вашому шкафу кофточка, яку ви вже не носите, яку можна помити, попрасувати, скласти в гарний пакетик, покласти туди печиво, намалювати просто посмішку на папірці паперу і надіслати дитині, у якій на обличчі з'явиться справжня посмішка. І просто подумайте, що у цієї дитини немає дорослого рідного, а може і є, але посмішка на її обличчі з'явиться від вашого подарунку. Ми самі створюємо свій світ, навіть живучи у жорстокому світі. А взагалі, трошки скажу, що тут відбувається з моїми подарунками. Я розклала поки речі, одяг саме, так сказати, скомбінувала трошки, трошки стиліст. Як я думаю, дівчаткам тут в основному жіночі речі, бо, you know. Скомбінувала, як я думаю, дівчаткам підійде, і додаю потрошки якісь прикольчики. Ось, наприклад, в мене є така для макіяжу, потім книжечки, закладочки. Сумочку знайшла, яку я вже не користуюся, якою вже. Є прям такі дитячі речі.
Також я познаходила різні ігри і намагалася написати до них власноруч правила, бо не всі ігри вже в гарному упакуванні, тому я їх сама буду перепаковувати для того, щоб діти почували, що, знаєте, це special for them, а не просто віддали те, що вже не потрібно. Мені дуже хочеться, щоб це було саме з розумінням, що це для тебе, бо ти special людинка, якщо ти вже є на цій планеті. Ось тому, поки я на такій стадії розкиданій максимально. Вчора я почала цим займатися. Дуже сподіваюся, що сьогодні завершу, бо я б хотіла якнайшвидше відправити і, можливо, знову перерити свій дім, бо, якщо чесно, дуже багато є ще речей, але я просто боюся не встигнути. В мене тут перерва на some ice cream with coffee. This combo — морозиво і капучинко. Домашнє капучинко — це вам не ляулю. Перерва на невеличкий снек, підзарядочку. І потім я їду ще до терапевта сьогодні. Тому посиджу, певно, з думками своїми розберуся, повиписую їх у комп'ютер. А потім ось туди, у свій щоденник. Я часто так роблю, що перед терапією, перед сеансом я обдумую все, що зі мною сталося, і взагалі впродовж тижня я завжди записую свій щоденник, якісь думки, якісь емоції, щоб було набагато легше і правдивіше потім з терапевткою моєю розмовляти. Peppa Pig. <laughs> Так, ну що, я зібрала всі подарунки.
Ось такий пакет вийшов. Потім тут є ще декілька сумочок окремих. Теж трошки речей, які не дуже вже в такому прям стані подарунковому, але все одно, думаю, знадобляться комусь. Тому зараз поїду це все відвозити. Хочу ще забігти в магазин, взяти, можливо, якесь печиво чи соку. Таке щось. Щось цікавеньке для дітей. Відчуваю себе просто феєю. Я вам кажу, коли робиш добрі справи для людей, добро, воно просто в твоїй душі розквітає. Уля-ля, настрій уля-ля. Бо подивіться, що в мене тут стоїть. Вчора я написала одній дорогій своїй людині, що в мене не дуже гарний був стан душі. Ну і ця прекрасна людина вирішила, що гарній дівчині може покращити стан душі гарні квіти. Ну, чи не розумна людина? Подивіться на цей букет.
Я думаю, якщо б мені було потрібно описати ці квіти трьома прикметниками, це було б ніжність, дівочість і чомусь мені хочеться сказати загадковість, бо тут є деякі квіти, які ще не розпустилися. І, звичайно, що я є такою ж, як і цей букет. Боже, скажу вам чесно, коли ти себе, так сказати, налаштовуєш на те, що ти гарно виглядаєш, гарно себе почуваєш, так і виходить. І світ потім дарує тобі людей, які дарують тобі квіти і гарний настрій, звичайно. Взагалі, мені вчора в TikTok натрапився аккаунт дівчини, яка мене дуже сильно надихнула. Я зрозуміла, що я завжди якось, як це правильно висловити, з не те щоб неповагою, але недооцінкою ставилася до дівчат, які, знаєте, ось це показують там, як вони мейки роблять, як вони аутфіти обирають, типу, як їм квіти дарують. Але насправді, коли я от сама зараз трошки дорослішаю, я розумію, скільки зусиль вкладається в догляд за собою і скільки іноді треба сил моральних для того, щоб полюбити себе. Бо я не думаю, що довго можна протриматися на якійсь дисципліні або просто переступанні через себе, щоб за собою доглядати, справді так, щоб виглядати гарно. І у кожного своє гарне, давайте так. Це треба відмітити. Але так, як людині комфортно, так? Ось, не думаю я, що можна довго притримати на, типу, просто я встану і через силу це зроблю. І ось цей аккаунт вчора цієї дівчини, по-перше, я підписалася і вам раджу, я його залишу ось тут назву і в описі залишу посилання. І я просто заліпла, я не знаю, дуже довго, до першої ночі не спала, дивилася просто, як вона розмовляє і робить мейки свої. Або як вона проводить ранок. Боже, як мене це надихнуло. Oh my God. Просто в мене пропала, знаєте, до таких дівчат якась... Мені здається, в мене просто був страх стати самою такою, бо я мислила дуже односторонньо. Типу, якщо ти радієш квітам і така вся сидиш, oh my God, мені подарували квіти, я цього заслуговую, я роблю собі мейк, то ти якась Але насправді більшість дівчат, які ось так за собою доглядають, вони мають дуже сильну внутрішню енергію. І більшість з них є успішними блогерами, я не знаю, підприємцями, просто людьми, з ними реально цікаво побалакати і за людиною цікаво поспостерігати. Тому вчора у мене просто відкрилися, мені здається, трошки більше очі на світ, на себе і на те, як я можу жити і комбінувати. Тому, дівчата і хлопці, це до всіх, мені здається, підходить. Пробуйте, я не знаю, пробуйте міксувати стилі життя. Бо, мені здається, дуже довго я сама думала, що я або так можу, або так. Але ні. Я можу один день посидіти ось така... Боже, чому мені отак постійно хочеться робити? Я не знаю. У мене вже там, певно, моя чолочка, що я крутила, вже розпалась. Але навіть в один і той же самий день я можу вранці ось так посидіти біля дзеркала з квітами, полюбуватися собою, а потім піти і допомогти людям, вивчити нову мову, прочитати нову книгу, бо у мене буде ось цей настрій всередині. Мені буде приємно від самої себе і від того, що я роблю. Тому yes. Love yourself, love people who love you, and use your energy wisely.